Я б сказала, маркетинг-план дуже простий, але є один нюанс. Якщо ви будуєте структуру і у вас одна гілка, тобто ви зареєстрували там дві людини, і одна з них взяла і робить вам більший товарообіг, який перевищує шістдесят відсотків від загального товарообігу, який є ваш особисто і тієї людини, що збоку. Тоді це стає такий дисбаланс в вашій команді, і з тієї людини, яка, гілка якої має більше ніж шістдесят відсотків товарообігу, ви не будете отримувати гроші. Вона вам просто не порахується для вашого статусу по маркетинг-плану. Це не назавжди, це тільки от в той місяць, коли відбувся цей перекос. В наступному місяці, можливо, ви зможете піднатужитись, розбудувати так команду і зробити з боку потрібних вам сорок відсотків від товарообігу. Як рахуються вони?
На дев'ять, на шість і п'ять, да?
Наприклад, як порахувати, чи робить вам ця гілка перекос? По-перше, це видно в один ес, коли ми робимо звіт по структурі. По-друге, береться е, товарообіг цієї гілки, ділиться на шістдесят, множиться на сорок. І ви побачите, ну, товарообіг в балах, ви побачите кількість балів, яка повинна бути у вас збоку. Якщо її немає, то потрібно робити якісь дії, щоб е, цей перекос у вас не відбувся.
Тисячу це гри...
Тисячу балів просто береться.
Це, а, бали. Це бали.
Так, ділиться на шістдесят, множиться на сорок, виходить, що шістсот шістдесят сім балів. Якщо хтось у вас зробив тисячу балів, то збоку повинно бути шістсот шістдесят сім, щоб не було перекосу.
У нас. У, на, у мене.
Або свій, або ти і ще хтось там.
Угу. Або загальний. А, е, я...
Тобто власний теж туди рахується.
Мгм, да. А, е, бали як рахувати краще? шість і п'ять? Е,
На миючі чистячі бал е, інший, дев'ять-десять є. На всі фітопрепарати, вітаміни і так далі бал є шість і два, шість і три, шість і п'ять, шість і сім.
тобто нема такого, щоб...
На кожен продукт е, приблизно оцей рахуємо шість з половиною.
У, у... Ну, я, ні, я розумію, так приблизно, щоб скільки, на, на яку суму треба продати, щоб розуміти, скільки тобі потрібно там, щоб лідер...
шість з половиною.